Замість комфортного офісу – суцільне згарище. Так виглядав офіс Рівненського бюро журналістських розслідувань «Четверта влада» місяць тому, після підпалу. Серед резонансних розслідувань цього бюро, зокрема, незаконний видобуток бурштину на Рівненщині.
Коли я дивлюся, скільки там різних розслідувань, скільки людей хотіло, щоб не було цих матеріалів, і якось знищити чи помститись, то багато їх, десяток точно.
Володимир Торбіч – керівник агенції журналістських розслідувань «Четверта влада». За освітою – учитель української мови, але своїм покликанням вважає журналістику. Теми корупції та зловживання владою завжди цікавили його найбільше.
Це якась в тобі сидить муха, і коли ти бачиш, що щось робиться якась несправедливість, і ти хочеш допомогти чи якось вплинути, щоб це вирішити. От, і воно почалося з цього.
Масштабними журналістськими розслідуваннями почав займатися 10 років тому, коли заснував власне інформаційне бюро. Разом з командою викрив чимало корупційних схем на місцевому рівні. Утім, саме бурштинові розслідування згодом підхопили журналісти інших ЗМІ. І проблема набула загальнонаціонального розголосу.
Резонанс дійшов там в 2015 році, президент визнав, що живуть за рахунок бурштина і СБУ, і місцеві адміністрації, всі. І дав вказівку, щоб це припинити. Якось та вказівка так виконується, що поки що не припинено. Тому що насправді припинити це можна чітким законодавчим регулюванням. Цього поки що немає.
Фігуранти розслідувань Володимира вимагали, щоб він знімав матеріали з сайту, писали листи з погрозами. До такого тиску журналісти-розслідувачі вже звикли.
Я чи фаталіст якийсь, чи що. До того, як нам підпалили офіс, я взагалі вірив, що все-таки ми живемо в більш розвиненому суспільстві, ніж думають на Заході. Що Україна не Росія, не Африка. Тому взагалі просто дотримувався правил безпеки.
Після підпалу це змінилося. Володимиру страшно й подумати, чим усе могло закінчитися. На той момент в офісі на другому поверсі працювали журналісти і були діти, які могли опинитися у вогняній пастці. Підпал засудили міжнародні організації, такі як Freedom House та Amnesty International. Утім, попри медійну увагу, Володимир не вірить, що поліція колись знайде виконавця, а тим паче замовника.
Це як урок, такий жорсткий урок, але урок безпеки серйозний. Тепер ми просто станемо сильнішими в плані безпеки. От і все.
Ремонт ще триває, але робота четвертої влади не припиняється. Нині розслідують походження статків тих, хто прийшов до влади після Майдану, обіцяючи боротися з корупцією. Однак сам став корупціонером. Ці розслідування рівненських журналістів теж незабаром покажуть на загальнонаціональних каналах.
Він кльовий. Про роботу я вже... Це реальний парадокс просто. Ми знаємо багато національних розслідувань, та? Мало реально регіональних. При цьому, коли ти робиш свою роботу в регіоні, там, наприклад, на обласному рівні, а шанси вляпатись в якісь серйозні проблеми і неприємності набагато вищі. І При цих вищих шансах твою роботу бачить набагато менше людей. Це чортів парадокс.
Володимиру уже пропонували бути місцевим депутатом і обіцяли включити у списки до Верховної Ради. Однак його пріоритет – незалежна журналістика. Тим паче тепер, після підпалу, коли раптом усвідомив, скільком людям праця його команди потрібна. Адже буквально за лічені дні небайдужі перерахували гроші на ремонт. Володимир хотів би, аби громадськість так само оперативно реагувала і на розслідування.
Кожному журналісту приємно, коли його робота має якийсь результат, коли якісь зміни відбуваються або як мінімум хтось покараний. Але, на жаль, суспільство досить інертне, дуже мало відсотку громадян, які готові реагувати. І влада теж вона реагує, тому поки що не так добре все, як хотілося.
Аби краще відстоювати свої права та розумітися на порушеннях фігурантів своїх розслідувань, Володимир почав вивчати право. Зрештою, каже, підпали та погрози не зупиняються, а лише вказують, що він та його команда працюють у правильному напрямку.